Сьогодні я буду читати гуморески Павла Глазового.
Ваші оплески.
Раз приїхала коза від села до міста поступати в інститут на спеціаліста. Не вступила та й пішла на якусь продбазу. Стала модною вона, та коза відразу. Чобітки, мов той гусар, до колін купила, модним лаком на копитця густо намастила, почепила поміж ріг бісова ворона із конячого хвоста рижого шиньйона. Якось кінь її зустрів, вийшовши з-за рогу, та й не бачив, як ступив тій козі на ногу. Куда прешься, рыжий черт? Не видал, скотина, что культурная стоит пред тобой людина? Так розмекалась коза, що на всю округу люди чули ту страшну над конем наругу. Кінь, чекаючи, стояв, був дуже терплячий. А тоді і відповів на той крик козячий. Хоч мій хвіст обстригла ти, нап'яла на роги, модні чоботи вдягла на козячі ноги, модним тряп'ям обп'ялась, мов той чорт лозою, та смердиш ти все одно за 7 верст козою.